Так, Люба, за 15 хвилин нашої розмови я чітко зрозумів, що мені треба взяти відгул, щоб у цю п'ятницю поїхати у Миргород до твоєї мами копати картоплю.
По-перше, не до моєї мами, а до нашої любої мамуні, яка вже 15 років сама тягне на собі господарство. А по-друге, я не чую в твоєму голосі оптимізму. Чи ти не хочеш поїхати після картоплі на риболовлю?
Котику, я вже чекаю не дочекаюся п'ятниці, щоб швидше вийняти бульби з родючого миргородського чорнозему і вже біжу по відгул.
Я не чую в голосі оптимізму.
Котику, чекаю не дочекаюся п'ятниці. Підсвідомість, ти мене лякаєш.
Що? У відгул захотів?
Угу.
А може, з дружиною в Туреччину хочеш полетіти? По гарячій путівці. У Стамбул, Анталію, Мармарис.
Миргород.
Ага, це не Туреччина.
На жаль, я знаю, але те, що як і її батьківщину не вибирають.
Пробач, Шуйко, не цього разу.
Валентине Даниловичу, мені дуже треба викопати картоплю, щоб закинути вудочки.
А це що за ритуал? А, Шуйко, якщо в тебе чоловіче безсилля, то послухай мене, є гарний спосіб. Береш ялинову шишку і...
Ні, ні. У мене все значно простіше. Мене дружина відпустить на риболовлю тільки після того, як я у тещі викопаю картоплю.
Тьху ти, чого ж ти мені голову морочиш? Якби в тебе було чоловіче безсилля, я тебе відпустив би, а так, вибач. Завтра на чергування замість медсестри з твого відділення.
А чому Оля не може?
Тому що звільняється твоя Оля, а разом з нею і Шумихіна, і Січко. За чутками вони пересварилися між собою, а насправді ніхто нічого не знає. Тому все.
А якщо я відраджу їх звільнятися, ви мене відпустите?
Відпущу.
Він мене кинув. Через 3 місяці стосунків я думала, що у нас усе серйозно. Я навіть ім'я нашому малюку придумала. Мілан. А він тварюка.
Щаслива.
3 місяці засинати на теплих волохатих грудях.
Ви мене чуєте? Він мене кинув.
Після 3 місяців, 3 – це 90 днів. Це понад 2000 годин стосунків. А мене зазвичай через 3 хвилини після знайомства кидають. Схаменіться.
Я зараз не зрозуміла, ви мені допоможете його забути чи ні?
А ви справді хочете забути цей чарівний час?
Ви що, знущаєтеся? Цей покидьок мене зрадив.
А ви це бачили? Як ви можете стверджувати? А може, у нього не вийшло? Може, нічого не було? І взагалі, я б на вашому місці раділа, що у мене такий чоловік, якого хочуть усі жінки. Самець.
А ви що, зараз його вигороджуєте? Може, пробачити йому і навколішки благати, що повернувся?
Ну,
Ви ще про це задумуєтесь?
зрадив. З ким не буває. Ну, упав п'яним на когось. А ви зразу скандал. А ви взагалі питали, чому він це зробив? У зраді зазвичай винні двоє.
То ви мене ще й винною робите.
Так. А чого ви чоловіками перебираєте? Теж мені цяця. Він вас бив?
Ні.
Ось, він уже кращий за половину чоловіків.
Тобто ви хочете зробити мене крайньою? У вас не вийде. Це він усьому винен. Він жеребець, жодної спідниці не пропускав. Сидів удома цілими днями, пив, жив за мій рахунок і грав на комп'ютері.
Справжній чоловік.
Я зрозуміла. Тут мені не допоможуть.
Стоп! Я можу вам допомогти. Я вам можу допомогти схаменутися.
Боже мій, мені вас так шкода. Якщо вам потрібна буде якась допомога, з кимось поговорити, ви звертайтеся.
Дякую. Дуже вам дякую. А я сподіваюся, що ви зрозуміли, що ваш чоловік у порівнянні не така вже й тварюка.
Так, я зрозуміла, але пробачати все одно не буду. Я все ще вірю в щастя.
Наївна.
Ой, ну все. Дуже вам дякую за сеанс. Я піду.
Так, до зустрічі. Чекайте, а може, залишите мені номер вашого колишнього? А раптом мені пощастить.
Мариночко, пам'ятаєш, 3 тижні тому я робив губи випускницям 15-ї гімназії безготівково?
42 пари губ за один робочий день. Таке важко забути.
Отож, сьогодні прийшла оплата. І 100 тисяч зверху від батька того хлопця, якого я від губ відрадив. Тому в наших працівників є чудова нагода лишитися після роботи, бо наша клініка сьогодні, дякуючи Єгору Олеговичу, перетвориться на нічний клуб «Силіконовий рай».
Геніально.
Словом, організуй шоу-програму, запроси гостей, грошей не економ. Заходьте.
Я не завадив?
Заходь.
Добрий день.
Що сталося?
Чому обов'язково щось сталося?
Тарек, згадай хоч раз, коли ти приходив просто так.
Твоя правда. Словом, мені треба відрадити від звільнення трьох людей, які одне з одним посварилися в обмін на відгул.
Підвищим зарплатню.
Мені здається, ваш бос забув, де я працюю.
Якщо з фінансами голяк, є складніший шлях. Увійди в довіру до кожного з них, дізнайся їхню думку про конфлікт. А ти чого стоїш? Гості на тімбілдинг самі не прийдуть.
У вас тімбілдинг?
Ключове слово «у нас». Іди, мені прислали фото діагностики грудей.
Цей годинник мені дістався від мого двоюрідного дідуся. Він привіз його з Чехословаччини і подарував мені на згадку.
Чехословацький годинник? Я так розумію, він хотів, щоб ти пам'ятала, що ніщо не вічне. Ні Чехословаччина, ні годинник, який ще й не працює.
А цю банку варення мені перед смертю подарувала тітка Віталіна. Я її ніколи не відкриваю, щоб завжди жити в достатку.
Господи, що ти мелеш? Банка варення до достатку, зламаний годинник на згадку. Нащо ти мені це все розказуєш?
Ведмедику, я, звісно, хочу, щоб ти жив вічно. Але раптом ти... Ну це... Розумієш? Може, ти мені подаруєш віллу в Іспанії, щоб у мене теж було щось на згадку про твоє кохання.
Точно. Чудова ідея. Ось. Це наш родинний портсигар. Я дарую тобі на згадку.
А може, краще Мерседес?
Ні. Мерседеси швидко стають старими, виходять моделі новіші і кращі. А портсигар вічний. Він мені дістався від мого прапрадіда. І він точно тобі довго нагадуватиме про мене. Довше, ніж автомобіль. Особливо з твоєю манерою водіння.
Ярославе Михайловичу, а чому ви ігноруєте Лідію Антонівну?
Ця невдячна курка порвала мій шедевр.
Шедевр? Він намалював мене, бабусю трьох онуків, у леопардовому купальнику. Відкритому.
Я цю парочку більше не можу терпіти. Цей підстаркуватий карикатурник постійно заважає Лідії Антонівні, яка і так з 2000 року не надто швидка. Вона одну картку півгодини шукає. А вчора я втомилася чекати, і коли зайшла всередину, на її територію, щоб їй допомогти, вона вдарила мене кип'ятильником. Я не можу працювати з цими божевільними.
Ось, власне, ми і в палаті. Або, як кажуть місцевим жаргоном, у гробниці Тутанхамона. Ну, добре. Чого він хоче?
Лікарю, скажіть, коли мені вже накладуть гіпс? Я тут уже з 7 ранку на милицях штовхаюсь.
Пройдімо, сядемо, будь ласка.
Судячи зі знімка, у нього перелом. Треба терміново накласти гіпс.
А вам, як студенту, ще не бажано ставити діагнози.
Але вже третя година дня. Чому йому досі не наклали гіпс?
Так.
А ви що, вмієте це робити?
Звісно. Для цього мені знадобиться гіпс, бинти і гаряча вода.
Одну хвилинку. Любо, принеси нам каструлю з окропом. Нам для гіпсу треба. Зараз буде. Хвилинку. До речі, молодець.
Я, звісно, вибачаюся, але каструля у нас одна. Ми в ній тільки варити борщ почали. Або борщ для всіх, або гіпс для одного.
Добре, до біса цей гіпс. Ви погодуєте хоч?
Дорогий мій. Слово пацієнта для нас закон. Погодувати ми завжди раді. Любочко, ходімо їсти ваш борщ. Усі за мною швиденько.
Господи. Хоч би не з суду.
Дорогий колего, сьогодні о 19:00 у мене у кабінеті відбудеться захід, який ти не забудеш ніколи. Тарас Олегович Шуйко. Дорогі колеги, зараз ми з вами зіграємо у гру, яка цілком розрядить напругу між вами.
Дуель?
Лідія Антонівно, спрямуємо вашу негативну енергію у позитивне русло. Зараз кожен із вас має написати ім'я відомої всім особи, передати папірець сусіду праворуч, який наклеїть його на лоба.
А можна плюнути на папірець, перш ніж передати сусіду?
Так. Отак буде безпечніше і гігієнічніше. Отак і отак. Отже, після того, як наклеїте папірець з ім'ям, ви по черзі ставите запитання, на які можна відповісти так або ні. Зрозуміло? Зізнаюся, я з першого разу теж не зрозумів. Зараз я вам поясню ще раз.
Лікарю, уся надія тільки на вас. Бо ваші колеги не можуть поставити діагноз. Кажуть, що традиційна медицина тут безсила.
Що вас турбує?
Я всім незадоволений. Мені нічого не подобається і нічого не хочеться. З дому на роботу йти не хочеться. З роботи додому трохи легше, але теж не хочеться.
Є в мене методика для лікування таких симптомів. Такий спеціальний лікувальний, скажімо, масаж. Хочете спробувати?
Спробуймо.
Тоді проходьте за ширму.
Мені роздягатися?
Ні, ні, не треба. Цей масаж, скажімо, не зовсім класичний. Ну що, як відчуття? Усе ще чимсь незадоволені?
Ні, ні, лікарю, що ви? Усе добре. Можна навіть сказати, усе чудово. Тільки тіло трішки болить.
Ну, тепер вам до травматолога. Тут традиційні методи досить помічні.
Дякую, лікарю.
Якби поліція могла арештувати за красу, усім присутнім тут дали б пожиттєвий термін. Мене звати Алекс Смайл. Ласкаво просимо в клуб «Силіконовий рай».
А де всі?
Василюк на дачі, у Семенцової син отруївся, у Назаренка тиск, а у Чумакова дорогою сюди колесо спустило.
Добре, але ми все одно будемо веселитися, правда, Мариночко?
Ой, вибачте, Єгоре Олеговичу, а я швидко. Візьміть, будь ласка.
А тепер з усіма вами познайомимося. Чарівний чоловіче в костюмі, який коштує дорожче за життя нашого діджея. Як вас звати?
Єгор.
Ну ось і з усіма і познайомилися.
Мені це вже все набридло. Чіполіно? А до чого тут актриса?
Тарасе Олеговичу, у мене останнє уточнювальне запитання щодо правил гри. Якщо присутні тут не знають відомої італійської актриси Чичоліни, це ж не мої проблеми, а проблеми їхнього обмеженого кругозору.
Чесно кажучи, я її теж не знаю.
Для мене відома актриса – це Олечка Сумська.
Я телек взагалі не дивлюся. Він для тупих.
Колеги, у мене пропозиція. Не будемо писати імен, а напишемо назви тварин, яких усі знають. Ярославе Михайловичу, починайте.
Я дика тварина.
Дуже.
Я завжди це знав.
Ні-ні, я нічого такого не мала на увазі.
Так, колеги, продовжуймо.
Отже, я дуже дика тварина. У мене є хвіст?
Мабуть, що є. Але такий маленький, що його не видно.
Вибачте, згадала, коли у нас на першому поверсі працював тільки один туалет, то я там зовсім випадково зустріла Ярослава Михайловича.
Не бачу в цьому нічого смішного. Тоді на дворі був січень. Продовжуймо. То в мене є хвіст?
Чекайте секундочку. Треба перевірити.
Тобто, ви загадали тварину, а не знаєте, чи є в неї хвіст?
Колеги, не нервуйтеся, я все знаю, просто треба перевірити.
Мариночко, де ти? Я взагалі-то тебе півгодини чекаю. Що значить, приїхав колишній забрати речі? Марино, взагалі-то у нас захід.
Ви помиляєтеся! У нас не просто захід, а приголомшливий захід, який продовжить група «Время и стекло» з новим хітом «Люби меня везде».
Отже, я живу у хліві, у мене роги, і я даю молоко? Тобто я корова?
Так, ти корова. Завжди хотів це сказати, приводу не було.
Як же ти мене дістав, їжак із маленьким хвостиком?
Це проти правил розкривати передчасно загадане слово.
Тобто я їжак.
Так, колючий і огидний.
Та чого ви сваритеся? Це всього лише гра. Тарас Олегович узагалі півень і мовчить.
Єгоре, допоможи мені придумати, як сказати дружині, що я не поїду копати картоплю. Схоже на те, що накрилася моя риболовля. Алло, ти мене чуєш?
Якщо ти так хочеш на картоплю, приводь своїх невдах до мене на вечірку.
Безкоштовно?
Брате, не все у цьому житті робиться заради грошей.
Я дивуюся, як ви придумали почати вечір із найнуднішої гри у світі задля того, щоб затягнути нас у такий кураж.
Олечко, сюрпризи — це моя робота. То що, ти не звільняєшся?
А ми й не збиралися.
Як так?
Ми просто вирішили втрьох полякати начальство. Написати заяву про звільнення, щоб головлікар злякався, що втратить таких цінних працівників, і запропонував підвищити нам зарплату.
Але ж вам зарплати ніхто не підвищив, правильно?
Але якщо колектив хороший, у ньому можна працювати і за невеликі гроші.
Це найкращий корпоратив у моєму житті.
Ану, давайте швидше. Швидше, швидше. А в ніч з суботу на неділю де я був?
Судячи з виписки з вашої картки, у стрип-клубі «Смарагдовий пустун», потім у караоке і знову повернулися у стрип-клуб.
Очевидно, щось не склалося з репертуаром. І який підсумок?
Допустимий бюджет перевищено на 151 тисячу 373 гривні.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Друзі, це були найкращі вихідні у моєму житті. Новий рекорд – 130 кілограмів викопаної картоплі за один світловий день і плотва вагою 300.
Вибач за нескромне запитання. А скільки грошей ти витратив за вихідні?
280 гривень на електричку.
Мариночко, будь ласка, запиши у себе в календарі, що наступний корпоратив ми гуляємо в Тараса у селі.